Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Їдемо, їдемо в гості, в гості до бабусі. Тато, мама і, звичайно, я. Їдемо, їдемо з міста, в місті занадто тісно. Їдемо, їдемо разом, дружно уся сім'я. Їдемо, їдемо в гості, в гості до бабусі. Тато, мама і, звичайно, я.
Привіт! Ти вже знаєш, що транспорт може пересуватися по землі, по воді або у повітрі. Давай з тобою пограємо в гру «Який транспорт?». Розглянь уважно картинки і скажи, який це транспорт – наземний, водний чи повітряний? Тож, будь уважним. Човен – це транспорт який? Водний. Літак – транспорт який? Повітряний. Автобус – транспорт який? Наземний. Ракета – транспорт який? Повітряний. Автомобіль – транспорт який? Наземний. Корабель – транспорт який? Водний.
Тато машину заводить, сонечко тільки но сходить. І виїжджаємо з двору, кличе батьків земля. Їдемо вулицями міста, тихо навколо і чисто. Нам на прощання махає тільки дерев гілля. Їдемо, їдемо в гості, в гості до бабусі.
Тато, мама і, звичайно, я.
Ми їдемо, не сумуємо, у цікаві ігри граємо, увагу свою розвиваємо. Гра чого не вистачає? Уважно роздивись картинки першого ряду і запам'ятай: ялинка, дуб, жолудь. На другому рядку якої картинки не вистачає? Ялинки. А на третьому рядку якої картинки не вистачає? Дуба. Уважно роздивись картинку і запам'ятай, що зображено на першому рядку. Яблуко, груша, апельсин. Чого не вистачає у другому рядку? Апельсина. А у третьому рядку чого не вистачає? Груші. Уважно роздивись картинку і запам'ятай, що зображено на першому рядку. Зефір, морозиво, тістечко. Чого не вистачає на другому рядку? Тістечка. А на третьому рядку? Зефіра. Уважно роздивись картинку і запам'ятай, що зображено на першому рядку. Машина, паровоз, вертоліт. Чого не вистачає на другому рядку? Машини. А чого не вистачає на третьому рядку? Паровоза.
Місто закінчилось раптом, та сумувати не варто, бо за віконцем навколо зелень ліси і поля, опілля діброви, коні пасуться й корови, а в синім небі над ними зграя пташина кружля.
Подивіться на картинку, чи вгадаєте тваринку? Кіт. Подивіться на картинку. Що це за тваринка? Собака. Хвостик якої тваринки на цій картинці? Півника. Впізнайте, назвіть тваринку. Кінь. Назвіть, хто це? Корова.
Ось і приїхали в гості, в гості до бабусі. Тато, мама і, звичайно, я.
Запрошую всіх вставати і з бабусею потанцювати.
У бабусі бабці є новенькі капці, взула бабця капці і пішла на танці. Танцювала бабця в капцях, тапцю лапцю лапцю, тапцю лапцю лапцю.
Довелося бабці всім купити капці, щоб усі у капцях танцювали танці.
Бабуся врожай зібрала і по тарілкам порозкладала. Пограємо. Що зайве? В тарілку поклали фрукти. Що тут зайве і чому? Зайвий перчик, бо він овоч, а всі інші фрукти. В тарілку поклали ягоди. Що тут зайве і чому? Зайве яблуко, бо воно фрукт, а все інше ягоди. В тарілку поклали фрукти. Що тут зайве і чому? Зайва полуниця, бо це ягода, а все інше фрукти. В тарілку поклали овочі. Що тут зайве і чому? Зайва смородина, бо це ягода, а всі інші овочі. В тарілку поклали фрукти. Що тут зайве і чому? Зайва картопля, бо це овоч, а все інше це фрукти. В тарілку поклали ягоди. Що тут зайве і чому? Зайвий баклажан, бо це овоч, а все інше це ягоди.
Сміх лунає, бо бабця з дітками грає, щастя в неї повна хата, бо внучата коло неї найкращі, вони уважні, розумні, чудові. Не просто дитя, а маленький мудрець, бо світ прикрашає, мов сонця промінець.